Всім привіт! Мене звати Уляна Гринчевська, фінансовий планер iPlan.ua, і я рада вас вітати на YouTube-каналі «Сімейний бюджет». І сьогодні пропоную таку доволі цікаву тему для обговорення, а саме українські мобільні додатки для ведення бюджету. Вирішила зробити таке дослідження і зрозуміти, наскільки в нас дана ніша є заповнена або, можливо, навпаки, не заповнена. Ну, взагалі, щодо складання і дотримання місячного бюджету, то навіть так з практики можу сказати, що це може мати вирішальне значення для постановки фінансових цілей. Особливо, коли люди тільки починають вести свій сімейний бюджет, то важливо розуміти не лише скільки ви заробляєте, але ще і скільки ви витрачаєте, так, на які категорії витрат у вас йдуть кошти. І найкращий інструмент для ведення бюджету – це насправді <laughs> можна вважати той інструмент, яким ви справді користуєтеся або будете користуватися. Ну і неважливо, чи це є така повнофункціональний мобільний додаток для ведення бюджету, або, можливо, така власноруч складена таблиця в Excel, або ж навіть та ж сама виписка в Монобанку. Головне, щоб це вам було зручно. І, власне, щоб допомогти вам у пошуку ось такого мобільного додатку для ведення бюджету, пропоную вам розглянути додатки саме українських розробників. Так ось, найперших три додатки – це додатки, які будуть мати синхронізацію з банком, і вони такі є більш наповненіші і, можливо, навіть цікавіші по функціоналу. Це додаток Saldo, Coin Flow і Monobudget. І почнемо з додатку Saldo.
Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні.
Як я вже і оговорилася, так, що є інтеграція з Монобанком. До речі, в них відображена інформація в App Store, що незабаром можливо буде і синхронізація з іншими банками, але я, для прикладу, також зараз використовую собі Saldo для ведення свого бюджету, то поки що такої функції в них немає.
Але щодо таких інших переваг, з допомогою того, що відбувається синхронізація, то всі витрати мені автоматично відображаються в додатку, і вони вже автоматично діляться по категоріях. Можна додати собі інших користувачів до введення ось цього бюджету в додатку Saldo. До речі, далі у відео ви побачите трішечки глибину даного додатку, як він виглядає всередині і який він має функціонал. Щодо оплати, то на час війни даний додаток є безкоштовний, але після відміни військового стану може бути і така оплата за користування цим додатком.
Знайомимось з українським додатком для ведення бюджету Saldo. Бачимо, що так виглядає іконка на App Store. Також звертаю увагу саме на рейтинг 4,8, доволі високий. І переходимо в сам додаток. Ось так виглядає головний екран додатку, тобто зразу бачимо категорії витрат, суми витрат. І ще звертаю вашу увагу на місячний бюджет, адже його можна встановлювати під свої потреби і під свої майбутні доходи і можливі такі майбутні витрати. А взагалі щодо таких планових витрат, то, думаю, ця фішка буде класна для любителів емоційних покупок, адже можна собі встановити конкретну суму витрат і намагатися за неї не перейти, тобто <laughs> намагатися виконати все ж таки план по доходах і по витратах. Це я для прикладу вела, щоб зрозуміти, як ця функція працює. Тут нагадаю, що в додатку Saldo є можливість синхронізувати свою карту з Монобанком, власне, що я її успішно зробила. І дуже зручно, що при розрахунку автоматично воно мені розподіляє цю категорію, ці витрати під відповідну категорію, тобто мені вручну не потрібно це вводити, прям мега зручно. І крім цього, ще можна додавати окремий кеш, суму і також додати це до своїх інших категорій витрат або доходів. Так, ну тут вже видно, що в мене підв'язана карта, додатково кеш можна додати. Тут можна собі переглядати по динаміці. От, наприклад, по витратах, бачите, це вже так детально по місяцях, я собі нещодавно підключила, і так, щоб розуміти саме по моїй карті, якою я користуюся лише з Монобанку, щоб хоча б по Монобанку розуміти, де ці кошти витрачаються, так, або яка сума на них зараховується. З цікавих функцій, то можу так відмітити, це додавання учасників. І тут лише є така фішка, не просто додати учасника, а надати різні права доступу, наприклад, або переглядач, або редактор, або власник. Тому ця фішка буде дуже прикольна для тих, хто веде спільний сімейний бюджет, і можна собі з партнером вести цей бюджет з допомогою даного мобільного додатку. З такої цікавинки написала в чат підтримки, чи дійсно даний додаток є український. Та мені відповіли, що дійсно це український додаток, ну і запитала, чи він є безкоштовний станом зараз. І відповідь мене насправді дуже потішила, що поки Україна не переможе у війні, то так, додаток є безкоштовний, але, звичайно, що можливо після цього бути зміни у платній підписці, тому це додатково буде повідомлено. А взагалі реакція на моє питання була дуже швидкою. Бачите, я написала в 17:24, 17:24 до мене вже приєднався оператор, працівник даного додатку. Ну і я питала українською, а мені відписували англійською. Ну, але тим не менше, це вже деталі. Але взагалі додаток дуже рекомендую, мені сподобався, зручне користування, мені якби все так наглядно зрозуміло, плюс синхронізація є, тому рекомендую і для ведення такого одноосібного ведення бюджету, і для спільного ведення бюджету. Класний додаток. Пропоную, запрошую для користування.
Наступний додаток, який вартий уваги, це додаток Coin Flow. На перший погляд може здатися, що даний додаток є, можливо, трошечки такий незручний, принаймні в мене таке перше враження склалося, але я впевнена, що якщо почати юзати всі їхні такі фішки і можливості, то цей додаток буде дуже цікавий для нас як користувачів. Також є інтеграція з Монобанком, ну, на жаль, з іншими банками, в тому числі Приватбанку, немає інтеграції, тому ось цих три додатки, які зараз я тут згадую, вони будуть цікаві саме для тих, хто активно використовує Монобанк. Що стосується додатку Coin Flow, то є можливість додавати інші категорії витрат, відстежувати фінансові цілі, робити собі операційні шаблони для повторювальних і звичайних транзакцій. І цікава така фішка, що можна відстежувати транзакції за геокоординатами. Також я звернула увагу, що Coin Flow, він вимагає доступ до читання SMS, але ці дані використовуються лише для внутрішніх цілей програми, принаймні, як звертає на це нашу увагу команда даного додатку. І також, зі слів команди, вони жодним чином не збирають дані користувачів, не передають їх на якісь зовнішні сервери, але і, відповідно, не аналізується поведінка користувачів. І знову ж таки, як звертають нашу увагу, що ці всі дані лише на внутрішніх пристроях користувача і на такому на хмарному просторі. Третій додаток, який має синхронізацію з банком, є додаток Monobudget. Так, схожа назва з Монобанком, але, як нас запевняють розробники, нічого спільного вони не мають з Монобанком. Єдине, що спільне, це те, що синхронізується картка Монобанку до Monobudget.
Відповідно, що можна робити з допомогою даного додатку? Крім того, що можна відслідковувати всі свої доходи та витрати, можна ще додатково встановлювати такі категорії для, ну, окремі категорії на доходи і на витрати, і відслідковувати їх виконання за допомогою фінансового такого персонального радника. Це, наскільки я так розумію, по функціоналу, як такий чат-бот, персональний, можна назвати його чат-бот, в залежності від того, як ви виконуєте свій фінансовий план, чат-бот може вам давати різні рекомендації. І фішка даного мобільного додатку, як на мене, є те, що можна окремо відслідковувати активи, наприклад, акції, криптовалюту, готівку. Далі у відео я це спробувала вам також показати, як воно все працює. Ну, насправді мені дуже ця функція сподобалася. Я там навела приклад на ETF, і якщо у вас є, ну, якась така готівка, так, крім карток, мені в користуванні це дуже сподобалося. Тому так, можу однозначно сказати, що я би його рекомендувала для користування. Щодо оплати, то він є платний, даний додаток. Місяць вартує 99 центів, на рік підписка вартує 9,99 і така довічна ліцензія – це $17 і 99 центів.
Додаток для ведення бюджету, який точно вартий уваги, є Monobudget. Також звертаю увагу на іконку на App Store і на рейтинг станом на зараз 4,6. Переходимо в сам мобільний додаток. Ну і що? Перше, з чим вам може бути асоціація, це інтерфейс Монобанку. Але ні, Monobudget і Монобанк – це не спільні продукти, це два абсолютно різні продукти. Єдине, в чому вони спільні, це в тому, що можна в Monobudget синхронізувати карту Монобанку в даний мобільний додаток. Але погоджуюсь так, що інтерфейс дуже схожий. Бачимо, що тут підв'язується зразу, синхронізуються зразу транзакції, які були здійснені по карті, і вони зразу діляться по категоріях. З цікавих функцій можна додати собі також рахунки свого партнера або дружини, або чоловіка, і відскановувати, і додати цей рахунок, це для ведення сімейного бюджету. Крім цього, можна додати ще і інші рахунки, і як варіант готівку.
Але фішка в тому, що тут ще можна додати і активи, якими ви володієте. Для прикладу, якщо у вас є в портфелі, так, в вашому інвестиційному портфелі є акції, їх можна для відслідковування, так і для такого загального зведення ваших активів можна їх тут додати. Ну, наприклад, у вас є індекс AVV, це тікер на ETF на S&P 500. Тут ми вибираємо, бачимо, що зразу підтягується ринкова ціна. Для прикладу, у вас є їх 10 штучок, і натискаємо «Зберегти». Бачимо, що в нас воно автоматично додається в активах. Тому бачимо, прям класно, ця функція мені дуже сподобалась. Аналогічно, якщо для прикладу у вас є готівка, нехай буде просто кеш назвемо це, і нехай буде там сума 500, нехай тут у нас буде як варіант євро, так, зберегти, і бачимо, що нам все це підтягує. Тому за ось цю функцію це прям окремий лайк, дуже зручно. Тому, якщо ви шукаєте для себе також додаток для ведення бюджету і ви часто користуєтеся саме картою Монобанку, однозначно рекомендую.
Наступні три додатки – це додатки, які не мають, на жаль або на щастя, синхронізації з будь-якими українськими банками. Але знаю навіть по своїх клієнтах, що такий є ряд думок, коментарів, що комусь зручніше просто собі створити декілька таких категорій витрат стандартних, типу комунальні, їжа, можливо, подорожі, кафе, і якби це буде більш ніж достатньо. І там, наприклад, на доходи або одна категорія, або дві. І якби більш ніж достатньо. А хтось хоче більш такий широкий функціонал, як, наприклад, три перших додатки ми з вами розглянули. Так, власне, ось цей четвертий додаток, він називається «Витрати та доходи. Облік», і він повністю забезпечує ось такий функціонал щодо відстежування доходів і витрат без прив'язки до банківської карти. Тобто єдиний такий, можливо, для когось мінус, а для когось плюс, це те, що треба вручну вводити всі ці транзакції. Щодо переваг даного мобільного додатку «Витрати та доходи», я відзначила таку, як реєстрація боргів. Тобто, якщо або ви комусь винні, або вам хтось винен, то в модулі боргів можна цю інформацію фіксувати. І також є синхронізація на декілька пристроїв, тобто, чисто так теоретично, якщо ви ведете спільний сімейний бюджет, то можна даним додатком користуватися на двох людей, так, на членів сім'ї і, відповідно, вести сімейний бюджет. Тому це так, однозначно зручно. Щодо ціни, то також ціна на користування є лояльною. Підписка на 10 днів безкоштовна, потім є платна підписка. Наприклад, тиждень вартує 49 центів, а рік, наприклад, вартує $8 і 49 центів.
Тому, якщо для вас ось такий би варіант був би оптимальний, так, можете і ним скористатися. До речі, під відео я дам посилання на кожен мобільний додаток, щоб ви собі скачали саме цей додаток, про який ми говоримо, і вдало його використовували для свого бюджету. Наступний такий другий додаток без синхронізації – це є додаток Smoney. Аналогічно він надає можливість планувати витрати, виділяти категорії витрат, фіксувати суму такого місячного доходу, робити собі таку статистику, вигрузку за попередні 12 місяців, можливо, вас цікавить там за 2-3 місяці, тобто така можливість буде здійснювати ось такі операції. Щодо підписки, також є безкоштовний період, він складає 7 днів, а далі є платний період. Так, наприклад, місячна підписка вартує $1.99, а річна підписка $15.99. І третій додаток без синхронізації – це додаток Money Manager. Він дозволяє так само створювати різні категорії доходів та витрат, додавати транзакції, переглядати статистику за той період, який вам потрібен. Щодо підписки, так, є, ну, принаймні те, що я знайшла, є два типи підписки. Річна преміум підписка, вона вартує $7.99, та тримісячна преміум підписка, яка вартує $2.99. Ось такий огляд зробила для вас. Поділіться, будь ласка, в коментарях, а як ви відстежуєте свої доходи і витрати, чи взагалі, чи ви вважаєте, що відстеження доходів і витрат є важливим моментом у складанні фінансового плану, чи можна це опустити? Цікаво буде, як ви визначаєте ось так свій вільний cash flow або свою таку вільну інвестиційну можливість, тому діліться ось такими своїми думками в коментарях. І хто нас дивиться і ще не підписаний на канал Сімейний бюджет, рекомендую підписатися. Також ставте лайк цьому відео і діліться цим відео зі своїми друзями, родичами. Думаю, багатьом буде корисно використовувати саме українські додатки для ведення бюджету і, власне, навіть для того, щоб підтримати українського розробника. Тому всім дякую за ваші перегляди і гарного вам часу доби.